Дорогі друзі, вітаю вас ще раз з любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Хто підійшов трошки пізніше, я ще не вітався з вами. Хочу проповідувати сьогодні, читати з вами псалом. Будемо читати тридцять перший псалом. В моїй Біблії це тридцять перший, можливо, у вашій це буде тридцятий псалом. Хочу сказати, що автор більшості цих псалмів – це цар Давид. І він називався в Ізраїлі солодким співаком. Коли читаємо його псалми, відкривається перед нами, він відкриває свій внутрішній світ, свої сподівання, свої надії, свої страхи, свої переживання, свої болі. Ну, коли ми читаємо псалми, друзі, хто, хто ще не, не оцінив ці псалми, хто ще не, не навчився їх читати, хто ще не навчився молитися ними, це прекрасна вправа, це прекрасний спосіб зануритися в Бога. Ви знаєте, тоді, коли хтось відкриває нам своє серце, то ми часто знаходимо і себе, що і ми в такому стані. Цар Давид писав свої псалми через, проходячи через самі різноманітні обставини. Тоді, коли в нього були тяжкі моменти, тоді, коли в нього були прекрасні моменти і періоди життя. І ви знаєте, я зараз, коли читаю, я ніколи не помічав, що там скільки про війну написано. Скільки там про ворогів, про, скільки про смерть, скільки про біду написано. Напевно, я з іншим станом серця підходив, з іншими думками підходив до, до цих місць. А я читаю в кожному псалмі про це. Я хотів би знайти, де, де не про це, ну я знаходжу там, де і немає, але так багато е, псалмів саме е, е, про війну, е, про страждання, про, про смерть. І е, я думаю, що книга псалмів – це прекрасна книга, якщо ви хочете вчитися молитися. Якщо ви хочете стати, е, хочете молитися, як молилися ось ці е, е, мужі Божі, які е, вміли говорити до Бога по-особливому. Я хочу сьогодні прочитати вам, я шукав довго псалом, який би сьогодні прочитати. Мене Бог зупинив на ось тридцять першому псалмі.
Називається псалом повчальний, навчальний. У мене такий чуть-чуть оновлений якби, переклад, не Огієнка, чуть-чуть з оновленням Огієнка, чи який у вас переклад є, відкривайте, бо слідкуйте разом, читаємо разом. Блаженний, кому прощено беззаконня, і чий гріх покритий. Блаженна людина, якій Господь не поставить у вину гріха її, і в кого в дусі нема лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої від зітхання мого цілий день. Бо вдень і вночі рука твоя тяжіла наді мною, сила моя висохла, як в літню засуху. Але я визнав перед тобою гріх мій і не затаїв беззаконня мого. Я сказав, признаюся в гріхах моїх перед Господом, і ти простив провини мої. Тому кожний побожний відповідного часу помолиться тобі, і навіть велика повінь не досягне до нього. Ти покров мій, ти охороняєш мене від утиску, ти огортаєш мене радістю спасіння. Я навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою ти маєш ходити. Даватиму тобі поради, око моє над тобою. Не будьте як кінь або лошак нерозумний, яких треба загнуздувати вуз, е, вудилами і вуздечкою, щоб вони підкорялись тобі. Великі скорботи безбожному, а хто надіється на Господа, того огорне милосердя. Веселіться в Господі і тіштеся, праведні, і співайте з радістю всі, в кого серце щире. Цікавий псалом, цікавий тим, що тут і Давид, він говорить е, про себе, про свій стан, він е, розказує, що він зробив, він, це такий псалом, в якому він ділиться якби свідоцтвом, що він робив, як він себе переживає, переживав. Е, через, потім є місце, один вірш, коли це не він говорить, а це Бог до нього говорить. Це звернення Бога до, восьмий вірш, це звернення Бога до самого Давида. І е, з дев'ятого по одинадцятий вірш це слова, які Давид говорить як проповідь до, для тих, хто його слухає, тих, для кого цей навчальний псалом написаний. Тому я бачу тут три ось таких частинки. Перше, це Давид нам відкриває, що в нього в серці. Друге, що Господь до нього каже. А третє, це навчання для народу. Давайте подивимося коротенько на, на деякі з цих речей. В першому і другому вірші говориться про блаженство. Блаженний чоловік або блаженна людина. Що таке блаженство? Ви переживали блаженство?
Задоволення.
Блаженство – це найвища міра щастя, най, найвища міра задоволення. Це не просто е, веселість, це не просто е, сміх, це не просто е, така гарне відчуття. Блаженство – це, напевно, якщо порівняти наше серце із цим приміщенням, то блаженство – це тоді, коли тут включили б стільки фонарів і було б стільки світла, що не було б ніде і тіні. Темрява навіть у вигляді тіні відійшла. От я відчуваю блаженство тоді, коли сяє сонечко. На вулиці, реально. Приходить світло і блаженство, радість в моє серце, вона як, як світло, воно має величезну, чистота має е, е, блаженство. Ви розумієте, е, а гріх це, він порівнюється, коли про наше серце говориться, гріх це, це, те, це темнота. Або це грязь, бруд. І ви знаєте, коли ви приходите, заходите в дім, а там темно, та ще щось йшли, у щось вступили, об щось спотикнулися, там темно, і ви відчуваєте, ви цього не бачите, але ви в темряві, але ви відчуваєте, можливо, ви по запаху відчуваєте, що тут блаженства немає. Але візьміть у цьому домі, як вчора у нас не було світла, а потім раз світло з'явилося. І що? Як у вас настрій? Я вчора в цей, сам, в цей час був сам вдома, знаєте, і все так, знаєте. Ну, камін розпалив, вже тепленько, вже, вже добре. А так, одним словом, коли світло, коли чистота приходить, тому що коли стає світло, ти бачиш цю грязь, вона тобі муляє, ти її хочеш прибрати. І ось він описує стан серця людини, в якої гріх прощений.
Гріх прощений. Я знаю, що багато із вас, можливо, більшість із вас, переважна більшість із вас пережили цей стан. Ви знаєте, що це таке блаженство бути прощеним Господом. Тоді, коли ви знаєте, що не своїми зусиллями, не по своїй заслузі, а по благодаті Божій ви були прощені, ви були омиті, ви були очищені. А, я сам це пережив і неодноразово чув це від людей. Тоді, коли вони е, розкаялися перед Богом, тоді, коли вони вилили йому душу, вони е, відкрили йому свої гріхи, вони сповідалися перед Богом. Потім вони кажуть, що це був найщасливіший, найблаженніший момент в їхньому житті. Після того і до цього вони ніколи не переживали подібного. На цьому тижні я читав е, сповідь Августина і дійшов до того моменту, коли він сповідався перед Богом. Мені прийшлося прочитати десь сто шістдесят — сто вісімдесят сторінок його свідоцтва, е, навернення до Бога. І ось у цей момент. І я просто лікував разом з ним, коли читав. Він це в дуже іскусній формі описує, але я думаю, вау. І я згадував е, свій час, я згадував те. Ви знаєте, але перед цим блаженством передує, має передувати, має на російській мові предшествувати, як це на українській мові, передувати, да? Має передувати зовсім інший стан. І він його описує нам у третьому, четвертому вірші. Він каже, коли я мовчав, коли я мовчав, спорохнявіли кості мої від зітхання мого цілий день. Чуєте, як він жив до цього? Він мовчав, він цілий день зітхав. А чому ми зітхаємо? Тому що тяжко. Да? От часто, коли там чоловік і жінка посваряться, вони мовчать і зітхають. Да? Їм двом тяжко, але говорити не хочуть. Є період, коли мовчать, мовч, мовч, мовчанка. Це гра в мовчанку. Ну, друзі, так і з Богом у нас часто. Ми знаємо, що не так. Ми знаємо, що ми не праві, що ми винуваті. Ми знаємо, що це нам треба каятись. Але ми чомусь зволікаємо з цим моментом. Правильно? Ми що робимо по відношенню до Бога?
По відношенню до нашого гріха ми мовчимо. Можливо, ми про щось і інше говоримо по ділам. А от по душам з Богом у нас мовчання. І ви знаєте, цей період виношування перед покаянням ми проходимо через долину темряви. Ми проходимо через тяжкий період. Внутрішній, душевний Бог на нас давить, Він стискає, Він нам вказує, Його палець показує нам постійно наш гріх. Таке враження, що ми не можемо від цього навіть відкараскатись. Наша совість нас засуджує. Це, це тяжкий період. Він каже, дивіться, що е, спорохнявіли кості мої. Четвертий вірш, бо вночі і вдень рука твоя, що тяжіла наді мною. Сила моя висохла, як у літню засуху. Він розказує нам, як він переживав це. Це його особистий досвід. Він каже, що я втратив всяку силу. Ви знаєте, гріх, він нас сильно обезсилює. А прощення, очищення, воно нас окриляє. Воно дає нам нове світло. І п'ятий вірш каже, але я визнав перед тобою мій гріх. Ви знаєте, це тоді, коли як тиск, а потім відбувся прорив. Він визнав. Що це означає? Він до цього мовчав, а потім він визнав. Це означає, що він вголос сказав. Апостол Іван казав у першому розділі дев'ятому вірші першого послання, каже, коли ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Е, Давид уже тоді знав це. Господь його до цього, він каже, але я визнав перед тобою мій гріх і не затаїв беззаконня мого. Я сказав, признаюся в гріхах моїх перед Господом, і ти простив провини мої. Тому кожний побожний, тепер він говорить не про себе, а про кожного. І це стосується нас сьогодні, друзі. Тому кожний побожний відповідного часу помолиться тобі. Друзі, не всі разом, Але я вірю, що кожен у відповідний час, час, коли ви зізрієте до цього, якщо ви ще до цього не зізріли, ви помолитеся. Можливо, у вас зараз час мовчання, час тяготіння, час, коли ви відчуваєте, що е, е, не так у вашому житті, його треба поправити, але у вас всередині немає сили, у вас е, е, є речі, можливо, які ви не можете пояснити, ви просто мовчите. Але прийде час, коли кожен побожний, побожна людина – це та, яка любить Бога. Це людина, яка шукає Бога, хоче жити з Богом. Відповідного часу помолиться тобі, і навіть велика повінь не досягне до нього. Який би гріх сильний не був, і яка би сильна навала його не була б, вона його не затопить. Ти покров мій, ти охороняєш мене від утиску, ти огортаєш мене радістю спасіння. Дорогі друзі, я сьогодні хочу кожному з вас побажати, щоб ви пережили те, що пережив наш е, е, псалмоспівець Давид, щоб ви пережили те блаженство, яке ми можемо мати в Бозі. А, якщо сьогодні моє слово було до чийогось серця, я дуже радий, дуже щасливий. Я вірю, що це Боже Слово, яке говорить і до мого, і до вашого серця. Я пропоную, щоб ми зараз молилися. Давайте ми будемо схиляти свої коліна перед Богом. Хто може стати на коліна, давайте ми помолимося, хто не може, тяжко стояти на колінах, стоячи, але давайте ми прихилимося перед Богом. І якщо у вас є бажання помолитися,